Хмельниччина передасть для Європи більше 6 тисяч українських книг. Місяць освітні заклади регіону збирали книжки, аби українці, котрі через війну опинились за кордоном, мали розраду і не забували рідної мови.
До нас звернулись представники Асоціації українців за кордоном з чудовою пропозицією зібрати українську літературу для людей, які знаходяться зараз вимушено за кордоном, саме в місті Валенсія. Там на сьогодні знаходиться близько 150 тисяч українців.
До збору книг задіяли близько 300 освітніх закладів 33 громад Хмельниччини. Найбільше примірників передав Дунаєвецький ліцей номер 1. Кажуть, на це витратили всього 10 днів.
Ми зібрали 1415 книг. Ми усі активно долучились до цього збору: учні, батьки, педагогічні працівники. І це, щоб передати нашим громадянам, які проживають зараз за кордоном, які вимушені виїхали, щоб вони підтримували дійсно нашу культуру, наші традиції і наші книги.
Люди приносили абсолютно різні книги – енциклопедії, релігійні, художні та твори зарубіжних класиків українською. Найбільший акцент робили на дитячу літературу.
Наша організація, да, долучилась у спосіб зібрання. Ми звозили, ми грузили, ми їх і повеземо. Я дуже рада, що самі українські перші видання, це «Кобзар» і «Енеїда», теж є у нашій колекції. І це, звісно, від наукових книжок до художніх, до поезій.
Спеціально під українську бібліотеку у Валенції облаштують окреме приміщення. До кінця березня книги передадуть за кордон, зокрема до Варшави та Кельну. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».